Населення України із початку повномасштабного вторгнення скоротилося на чверть. Такі дані наводить глава Східноєвропейського фонду народонаселення ООН. Йдеться про скорочення населення на майже десять мільйонів унаслідок відтоку біженців, зниження народжуваності та загибелі людей під час бойових дій. Так, у дві тисячі двадцять першому році в Україні проживало близько сорока мільйонів громадян. Утім, в ООН наголошують, що е, точніший підрахунок та перепис населення для нашої держави можливі тільки після завершення війни. Нагадаю, про скорочення кількості населення в Україні раніше заявили і фахівці Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України. За їхнім прогнозом, до дві тисячі п'ятдесят першого року кількість українців може скоротитися до двадцяти п'яти мільйонів. Щоб запобігти кризі, уряд схвалив стратегію демографічного розвитку країни, яка передбачає забезпечення гідного рівня та якості життя.